Вітаю, шановні глядачі. Те, що цими днями відбувається в Греції, є досить повчальним для кожного, хто може проаналізувати вплив тих чи інших політичних подій на долю власної країни, на свою власну долю. Тому що в Греції ми дійсно спостерігаємо за тим, як популістський уряд може змінити життя цілої країни. Перед тим, як до влади в Греції прийшли ліві популісти, ситуація там більш-менш стабілізувалася. Залишилося буквально кілька зусиль, щоб Греція відновила свою економіку, повернулася до моделі зростання. До речі, цим шляхом пройшло вже кілька країн Європи, які зазнали серйозної кризи, взяли гроші на допомогу, змогли ці гроші ефективно використати і тепер спостерігають вже певне економічне зростання. Але для цього потрібна жорстка економія. Тут інакше нічого не зробиш. Новий грецький уряд пообіцяв своїм виборцям, що ніякої жорсткої економії не буде. Європейці сказали, що інакше вони не дадуть грошей, вони не бажають витрачати гроші власних платників податків на витрати, які є недоцільними. У відповідь грецький уряд відмовився від подальших переговорів з кредиторами і оголосив референдум, який відбудеться вже цього тижня. Виявилося, що бажання брати на себе відповідальність за подальшу долю грецької фінансово-економічної системи у нових урядовців немає. Що це можуть зробити виборці. І тепер всі з острахом чекають свого референдуму. Адже якщо греки відмовляться від е, економічних пропозицій Європейського Союзу, на країну чекає справжній крах. Вона просто не буде мати грошей на виплату пенсії, на виплату зарплат, на працю всієї державної інфраструктури, припиняться інвестиції. Тобто там просто, якщо так сказати чітко, вимкнуть світло. І коли воно знову включиться, про це ніхто зараз не знає. А Греція, з точки зору життєвого рівня, вона багатша за Україну. І пенсіонери багатші, і бюджетники багатші. Там зовсім інша ситуація з інвестиціями, зовсім інша ситуація з добробутом. Якщо греки так просто відмовилися від всіх цих своїх можливостей, коли їм пообіцяли якісь абсолютно нереальні перспективи, чому Розчарований кризою український виборець не може так само себе повести. Може. І саме тому, я вважаю, потрібно уважно спостерігати за тим, що відбувається в Греції. І розуміти, що справжній політик, він має взяти на себе відповідальність за непопулярні рішення. Так, в нього може впасти рейтинг, не буде як у Володимира Путіна. Так, цей політик може надалі не перемагати на парламентських виборах. Так, взагалі життя його політичної сили може закінчитися назавжди. Але країна виживе. От виникає завжди в мене питання, а для чого взагалі люди йдуть в політику? Для того, щоб в них був рейтинг, щоб за них голосували, щоб їм подобалися оплески після того, як вони щось обіцяли, що не можуть виконати. Або для того, щоб країна одужувала і розвивалася. Мені б хотілося вірити, що заради другого варіанту. Тому що заради першого займатися політичною діяльністю немає ніякого сенсу. Це як лікар, який обирає професію не для того, щоб одужували його пацієнти, а для того, щоб брати в них гроші. І мені здається, що в нормальному житті не може бути ані таких лікарів, ані таких політиків. Хай щастить.